Я раніше частенько чула від там, людей в віці: от у нас така молодь, у нас така молодь, у нас золота молодь. Я тепер точно знаю, що золота вихована і вихована вірно.
Я живу на цьому мікрорайоні, і мої вікна виходять якраз на те місце, де зараз кладовище наше, де знаходиться Олексій. І мені важко кожного ранку, я прокидаюся і кажу: "Доброго ранку, Олексій".
Ми приймаємо військову присягу на вірність українському народові.
Он был гранатометчиком. То есть это, ну, есть романтика, там снайпер, там разведка. Ну, <laughs> гранатомет — это мощно.
Олексій, розповідає мама, з дитинства був врівноваженим хлопчиком, дуже спокійним і домашнім. Втім, друзі, з якими Льоша ріс в одному дворі, пригадують, парубкував їхній товариш хвацько.
Дрались, да, они там постоянно, слышал, видел, да. Леша там был не на последних ролях, он там был главным зачинщиком всех разборок по поводу девочек.
Це був чудовий клас, в якому було 20 хлопчиків і 5 дівчаток. Дівчата – це були королеви. От. Це був спортивний клас. Всі діти займалися десь 4 рази на тиждень східним єдиноборством.
Проводити цілий день за комп'ютером не про Олексія. Як пригадує мама, син завжди із сусідами і однокласниками зависав на вулиці.
С ним никогда мы не ссорились, не дрались. Все время у нас общие интересы были: футбол, пойти где-нибудь побегать, там, попрыгать по гаражам. Ну, у нас всегда все было с ним отлично. Отношения были, ну, он меня уважал, и я его. У нас довольно-таки очень дружеские, тесные отношения были.
Гуляли вместе, дружили, допомагали друг другу. Футбол у нас був постійно, ми з ним в футбол гуляли.
Після закінчення школи не мали ми змоги, була його мрія, звичайно, стати військовим, це його була мрія з дитинства, дуже він хотів, але не мали такої змоги. Він закінчив професійно-технічне училище номер 45, де здобув професію машиніста крана.
У 2006-му юнака призвали до армії. Спочатку служив у Кривому Розі, потім у Кіровограді.
Коли я приїхала до нього на перше побачення, він йшов, зараз згадую, він йшов мені назустріч, ми стояли з Михайликом, а він такий худенький, це зима, шийка тоненька, на ній ця. А я стою на цьому контрольно-пропускному пункті і думаю, це ж захисник нашої вітчизни. А він такий худенький, такі одні очки залишились у нього на лиці. І думаю, Боже, не дай Бог прийдеться служити по-справжньому.
Мама Лариса як у воду дивилася. Її син одним із перших, не чекаючи повістки, пішов із паспортом у військкомат.
З Олексієм Ємановим ми познайомилися ще в марті місяці 2014 року. Так само, як і я, він був мобілізований на військову службу для захисту суверенітету і цілісності своєї держави.
На цьому місці я сиділа, а він зайшов з балкона. У мене повненький хлопчик був, потирає так свій пуцик, каже, мама, там мої медалі лежать золота за школу ті. А він каже, мама, тут буде лежати моя медалька, я тобі обіцяю. Я ще так сміялась, кажу, Льошка, які медальки.
У перші дні перебування на фронті, кажуть мобілізовані, думали лише про одне – втримати ворога на кордоні. Не зважали ані на побутові умови, ані на кількість і якість їжі.
Первый же день, когда нас привезли, то есть в воинской части, и нас встречал там замкомандира бригады. И он сказал: ребята, то есть вы приехали на войну.
Та з часом, зізнаються хлопці, втягувались у воєнні будні, почали знайомитись один з одним, цікавитись, ким були у цивільному житті, повернення до якого з кожним днем проведення антитерористичної операції віддалялось.
Леша любил готовить, покушать, ну, вкусно именно, не просто там, ну, вот, быт там. Ну, мы были в Амвросиевке, то есть мы там, ну, лагерь наш был, то есть еда там была каша и килька. Мы голодные не сидели, то есть было разнообразие, и, ну, Леша <laughs> принимал участие там. Там, ну, шашлык, там, креветки, я помню, он покупал там.
У липні хлопець прийшов у відпустку. Мама не впізнала сина. Змарніли очі, схуд, став менше їсти. Ніби був поруч, ніби й не було. Багато розповідав про мирних мешканців Донецької та Луганської областей.
Чого так, хто їх так налаштував, чого так трапилось, важко зрозуміти, і звідки такі настрої там з'явилися. В перші дні, коли їх там заблокували, вони кричали «Росія, Росія, Росія, геть, фашисти, геть, бандеровці». Мені каже, мама, чого я бандеровець, чого я фашист? Я думаю, це глибоко соціальна якась проблема, яку ми, може, з часом зрозуміємо.
Коли на Сході почали з'являтись не просто сепаратисти, які купили гранатомети у сусідньому воєнторзі, а професійно підготовлені зелені чоловічки, місцеві мешканці нарешті почали розуміти, хто фашист і кого треба боятись.
Коли вони в Амвросіївці знаходились, навіть води питної не давали. Не давали. Потім, коли вони вже уходили з Амвросіївки в Зеленопілля, вони їх благали залишитись і не оставляти їх, але накази є накази, їх потрібно виконувати.
Не втрачаючи здатності критично мислити, військові 25-ї повітряно-десантної бригади знаходили розраду саме в таких луганчанах і донечанах.
Не було в нього такого, що от, хочу додому, коли нас відпустять. Ну, завжди він був оптимістом. Такий хлопець, яких мало. Ми в 9-й роті служили до кінця.
Сашко, друг дитинства Льоші, каже, що товариш телефонував навіть у найгарячіші моменти. Родина і друзі для цієї людини були понад усе.
Мало что говорил, звонил много. Но когда спрашивал, что там происходит, всегда молчал.
Після Савур-могили він мені зателефонував і сказав: мама, я вже не загину, я був в аду, я не загину, я повернуся додому.
Цієї обіцянки Аксекелька, так називав у дитинстві Олексія брат, не дотримав.
Після Савур-могили вони поїхали в розвідувальні пошукові дії в Дебальцево. Там їхня бригада зупинилася, там було їхнє розташування. А з Дебальцевого 16 числа вони поїхали в Ждановку. На Ждановку, де 17 числа успішно закінчилися ці заходи їхні. І вони після Ждановки була команда їм їхати на Нижню Кринку. Розбились там на дві лінії, одна частина пішла з танками вперед, а вони на бойових машинах десантників піднялись на вершину, де були як на долоні. І в цю хвилину їх накрило градом. 20 чоловік загинуло. Серед них і Олексій. Він був поранений в голову, ще був живий, але до шпиталю його не довезли.
Погожої літньої днини криворізька дітвора виходить на прогулянку. Мирне небо їм подарували ті, чиї імена вони знатимуть тепер із перших шкільних років.
Знаєте, портрет Олексія тут завжди з того самого дня, як ми дізналися про цю страшну трагедію. От, і учні знають, що в нашому класі не 32 учні, а 33. Олексій є учнем нашого класу, він продовжує бути учнем нашого класу.
Льошин друг дитинства нещодавно став татом. А ще рік тому друзі планували зіграти подвійне весілля.
Зараз з братом його ми дуже так добре спілкуємося. Я йому ось предложив стати моїм кумом. Родили доченьку 3 июня. Назвали Владиславою. Сьогодні будемо забирати її додому.
Якби Олексій був живий, взяли б його за кума?
Звісно, товариш ліпший був.
Сережа Фічук з Сонячного. В один день народились, в один день загинули. 10 березня їм було день народження, тільки з різницею. Олексію 27, а йому 34 роки. Віталій Король, який також там знаходиться, Маковей Сережа, там також, це біля нього загинув. Ятченко Сережа, Гаврюшин Денис, Шевчук Сергій, Король Віталій, Вакуліч Вова, Ричков Вадим.
Лариса Михайлівна на пам'ять перераховує друзів, з якими товаришував її син під час несення служби у зоні проведення антитерористичної операції. Їх вже немає серед живих. Молодший син пані Лариси Михайло досі не дозволяє мамі зайвий раз роздивлятись фотографії та відео її первістка. Спокійно вдивлятись в очі дитини, якої більше немає поруч, мамине серце не може.
Знаєте, що держе на цьому, і коли це трапилось, Михайлик прийшов вечором і каже: мама, ми повинні гордитись, наш Льоша герой. Він загинув як герой. На вулиці плачуть усі. Каже, за ним плачуть усі. І ми не повинні, ми повинні пам'ять його принести достойно.
Служу українському народу!